Зафіксували дев'яносто порушень у торгівлі алкоголем та тютюном. Прикарпатські правоохоронці перевіряють магазини, ринки та інші місця щодо незаконної торгівлі підакцизними товарами у рамках операції «Акциз».
Реалізацію тютюнової продукції в межах операції «Акциз» контролюють дільничі офіцери поліції, поліцейські офіцери громад, працівники груп реагування патрульної поліції, а також інспектори сектору ювенальної превенції. Правоохоронці щодня перевіряють магазини, ринки та інші місця, де може тривати незаконна торгівля підакцизними товарами. З початку профілактичних заходів правоохоронці виявили та вилучили майже шістнадцять тисяч шістсот шістдесят пачок сигарет, понад дев'яносто кілограмів тютюну, понад двісті шістдесят пристроїв для куріння та двісті вісімдесят п'ять заправок до них.
Окрім того, правоохоронці задокументували понад двадцять п'ять фактів незаконного перевезення підакцизної продукції.
В результаті поліцейські склали сто тридцять сім адміністративних протоколів, з яких дев'яносто стосуються порушення правил торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами за статтею сто п'ятдесят шостою КУпАПу, сорок сім – порушення порядку проведення господарської діяльності, стаття сто шістдесят четверта КУпАПу. Загальна вартість вилученої продукції становить один мільйон сто двадцять тисяч гривень.
Поліцейські закликають дотримуватись норм чинного законодавства під час реалізації алкогольних та тютюнових виробів. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».